Ще одна втрата на Коломийщині. В зоні антитерористичної операції загинув мешканець Великого Ключева, тридцятитрирічний Дмитро Кабалюк. Батько зараз знаходиться у частині воїна, щоб забрати тіло додому. А з нашими кореспондентами поспілкувалися члени родини героя.
Дмитра Кабалюка в селі знали як веселого та щасливого чоловіка. На початку літа він пішов добровольцем воювати на схід. Потрапив у батальйон «Донбас». Мама каже, що кожен день молилася за нього. Вірила, що син повернеться додому живим. Вона часто розмовляла із Дмитром телефоном, кілька разів бачила його в ефірах національних каналів. Однак те, що сталося, стало для неї справжньою трагедією.
Загинув не цілих тридцять три роки. З початку літа. Коротше, проходив навчання у воєнній частині під Києвом, воєнна частина тридцять двадцять сім В В С. двадцять восьмого числа, коротше, він ще подзвонив, поздоровив мене з іменинами, бо я так, як Марія. двадцять дев'ятого серпня рано за десять шостого він каже, мамо, каже, не переживайте, каже, у мене все добре. Ми пробуємо виходити з оточення з Іловайська, каже. Бо, каже, нам уже просто тут нема що робити, нам підмогу не дають, їсти нема, боєприпаси закінчилися. Ну і чекала я до вівтірка. Чекала, надіялася, слухала телевізор, чотириста поранених. Передали, що чотириста поранених завезли в Дніпропетровськ. Думала, може, контужений, може, що ще три дні терпіла. Ну, хлопчик той по кличці Гайдук був у Дніпропетровську у лікарні. Ми подзвонили, він сказав, каже, це сталося, каже, на моїх очах. Каже, ваш син, каже, був командир мінометчиків. Каже, йшла колона двісті два кілометри, йшла, каже, колона. Він їхав, каже, перший. На моїх, каже, очах, каже. З однієї сторони, каже, нас окружили танки, з другої сторони артилерія. Каже, він їхав, каже, перший в колоні, був за рулем, бо за, за ним кріпилася машина. Тоді, каже, з, з лівої сторони, каже, почали стріляти танки. Попали в нього, каже, йому відірвало руку і роздробило грудну клітку. Каже, я, я, каже, скік з машини. Я встигнув ще добити, каже. Діма, каже, був самим моїм кращим другом, каже, мені сказав останні слова. Бо він був командир, ну, мінометчиків, над ними був командир по сто чоловік там, як то, взвод чи як, я не знаю. Каже командир, я, я, я поранений, каже, і зразу помер. Каже, ми його, каже, сховали за машину, аби від, доправити тіло, каже, і в той момент попадає снаряд у машину. І машина, і він розриваються, розриваються все на куски. Хто нам допоможе? У мене лікарство коштує прораб протиракове під триста гривень таблетки.
Один укол гормон від сто гривень, а за решту вже нічого просто не каже.
Його батьків ще один син. Нещодавно він повернувся із заробітків. Мати Дмитра дуже хвора. Син допомагав мамі коштами та ліками. Вона пам'ятає кожну дату, коли її син на Донбасі визволяв населені пункти.
Він заключив контракт на три роки. Освобождав перше місто, яке він визволяв, Слов'янськ, визволили. Друге місто було Попасне, визволили. Третє місто було Горлівка. Він там був, визволили. Четверте місто було Первомайськ, теж визволили всі. Все є по контактах, всі є фотографії у нас у комп'ютері. Подзвонив і він на початку. Коротше, два тижні не були там в Іловайську. Не знаю, чотирнадцятого чи п'ятнадцятого серпня, коротше, їх забрали в Іловайськ, цей батальйон Донбас. Кожен день дзвонив. двадцять восьмого числа вони мали купу, сугубо він. У нього була кличка Шок. Якщо хтось бачив по телевізору. Шок, Шок, Сват і Бородай, чи Борода, я не пам'ятаю добре. Він мені все постійно дзвонив, мама каже, мене у нас пряме включення, каже, другого серпня. Ми ще його бачили по телевізору, по інтері, в новинах.
Як розповіли нам у сільській раді Великого Ключева, чоловік загинув під Іловайськом, коли наші бійці виходили з оточення ворога. Сільський голова Ярослав М'якущак розповів, що у населеному пункті Дмитра поважали. Село допомагало воїнам на сході всім можливим.
Я практично був з ним однієї верстви, знаю його з маленьких, з молодих маленьких літ, інколи пересікалися, дружили. Дмитро був таким гарним хлопцем, завжди він в життю добивався від, від юних років, сам старався багато добиватися. І з молодих років пішов в самостійне життя, допомагав батькам багато, село його знає з кращої сторони. І настав такий час, що він вирішив, що повинен захищати нашу неньку Україну. Важко в такі хвилини щось говорити, але за своє коротке життя він багато пережив, багато бачив. І в даний момент, воюючи три місяці на східній Україні, так сталося, що у важких боях під Іловайськом загинув, і село скорбить, співчуття родині і всім рідним, а він нехай з Богом спочиває.
У Дмитра залишилася молода дружина та троє дітей, дві доньки і один син. Вічна пам'ять про героя назавжди залишиться у наших серцях. Із Великого Ключева Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».